Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 29. Усі зараз пхаються до синагоги по шлюб. Їх немає в жодному списку. Микву вони плутають з міцвою. Але що ж, традиція в моді. Важлива духовність, втрутилась Ілонка. Про що ви кажете? Ви поняття не маєте, що таке духовність. Ви навіть до столу не вмієте подати в шабас. Перепрошую, згадайте, будь ласка, про Сімону Вайль. Єврейка, але її духовні розмисли охопили ширшу духовність. Вони захопили християн і невіруючих. Що? Голосний гнів нащадка роду Левиців струснув мурами кабінету. Ви мені будете приклади наводити? Сімона Вайль та недорізана божевільна. Ми вийшли з бюро. У Ілонки сльози стояли в очах. Фанатик, ненормальний фанатик. Ми спинились посеред Єлісейських полів біля будки з морозивом. Рабина залагодили кузени нареченої. Інженер пообіцяв зайнятися її наверненням. Влаштували прегарний шлюб під єдвабним балдахіном при свічках. Я купила в подарунок горнятка від Розенталя. Мені вистачило грошей. Ілонка знайшла мені нову роботу. Я найнялась лектором до 80-літнього російського князя Владимира Колдунова. У готелі й далі рідко коли траплявся повний комплект. Я ходила туди прибирати один-два рази на тиждень вранці. Колдунов – людина великої, дуже великої уяви. Ілонка упивалась огромом його великопанської фантазії. Між нами кажучи, докинула вона швидко, він божевільний. Тобі в нього не буде зле. Тільки не питай нічого про дружину. Попереднього лектора, студента з Росії, він викинув за криптокомунізм. Білі росіяни в нього не працюють, бо їх уже немає. Упродовж кількох поколінь вони перетворились на французів. Ходили чутки, що Колдунов живе з торгівлі іконами. Він бував багатим і тоді запрошував православних достойників на кав'яр із шампанським. Потім не мав ламаної копійки, щоб заплатити прислузі чи за власне скромне утримання. Через деякий час він знову розкидався грішми, казав, що бере проценти з банку, витрачає і чекає на наступну частку. Витрачав він Багато, утримував кухарку, прибиральницю, лектора і церковного співака. Зі співаком я розминалась на мармурових сходах кам'яниці. Прийшовши пунктуально, я слухала останні пісні. «Давай, давай, Сережа, – гукав Колдунов, – Ісус слухає». Високий, худий, наче органна трубка Сережа вклонявся і нечутно зникав. Я не знала його розмовного голосу, пам'ятаю тільки той співучий, наче інструмент. Перший вечір у князя був коротким. Він спитав, чи маю я рекомендації. Мене й справді рекомендувала Ілонка, але написане то написане. Мій працедавець покійний, я була секретарем у Чапського. Знаю, знаю, боярин Чапський, його мати з наших країв, з фон Гуттенів. Так, Владимир Дмитриевич, ікон не малював західник, га? Так, Дмитрій Владимирович, сплутала я ім'я й по батькові. Спершу він не хотів, аби я залишилась надовго, мусив звикнути. Через тиждень ми вже сиділи у мовленні 2 години кожного вечора. Я читала йому російською та французькою книги про ікони. Він кохався у Флоренському, найбільше цінував Булгакова. Слухаючи, він розглядав салон, завалений іконами. Мені видавалось, що він їх час від часу переставляє. Тільки пізніше, коли я почала відрізняти дошки, помітила, що старі зникають, на їх місці з'являються нові. Я любила, коли він обривав читання. Тоді князь сперечався сам із собою, маючи гідного опонента. Ні, ні, сестра Іонна в миру Юлія Ніколаївна не повинна була вчитись у Франції в цього паяца Моріса Дені. Росії вона навчилась в Петербурзі, пізніше у свого духовного батька Сергія Булгакова, і це було добре, темне в її образах від французьких шкіл. Ця зараза у неї від них. Це ж бо подобається західникам, бо вона схожа на них у цій тьмяності. У справжній іконі немає місця для темряви й тіні, усе в ній світле, розжарене світлом хвали. Колдунов злизував із срібної ложечки трояндове варення. Захопившись міркуванням, він клав ложечку на крохмальну серветку і перехиляв банку просто до рота. Слова стихали, вони розчинялись в солодкому булькотінні.